Лунав останній дзвінок у Бродівській гімназії імені Івана Труша.
Тут також організували справжнє свято.
І ти це зняв?
Ну, звичайно, це моя робота.
І коли ж ти встигаєш?
Ну, як кажуть в народі, вовка і журналіста ноги годують.
Деталі у сюжеті.
На території гімназії імені Івана Труша традиційно зібралися учні, вчителі та батьки, аби розділити радість від святкування останнього дзвінка. На початку заходу випускники вийшли та вишикувалися в ряди.
Припрятайте смуток, най буде набуток. Всі ножки, фікеточки, паліточі на калачі, аби своє та й превідне, душа в небі, тіло на землі. Щида ріда й свій до свого, щида ріда по своє, як ти знаєш рідне слово, то я знаєш, ким ти є. Щида ріда й заспіваю, то моя натура, як я моя культура. Культура моя, культура, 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 культура моя, культура. Якби не цимбали, що струни вривали, я би не співала і знати б не знала, як на фітючечки, пальотичі на калачі, а де своє та й прев'юте, душа в небі, тіло на землі. Щида ріда й свій до свого, щида ріда по своє, як ти знаєш рідне слово, то я знаєш, ким ти є. Щида ріда й заспіваю, то моя натура, як я в радості, так в горі, то моя культура.
Далі урочисто прозвучав державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Зворушливий танець зачарував серця багатьох людей, які були присутні на цьому заході.
За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
Справжній козацький танець виконали учні Бродівської гімназії імені Івана Труша. Присутні оплесками підтримували тих, хто виступає. Приємно було спостерігати не лише за танцями, а й слухати виконання чудових музичних композицій.
Мрія народна, мрія квітуча, ти Україно моя навіки. Кричи, як можна голосніше натвори, що відчуває серце у душі. Ти говори у кожному куті, що маєш ти нескорені думки.
Урочистою ноткою заходу була традиційна передача хоругви навчального закладу. Усю гімназійну родину привітав її очільник Ярослав Кіт.
Я зичу вам радісних, теплих та безпечних літніх канікул, позитивних емоцій та яскравих вражень. Нашим випускникам я бажаю успішно виконати усі завдання національного мультипредметного тесту. Я вірю в кожного з вас. Я вірю в ваші таланти і здібності. І в те, що ви гідно зробите перші кроки у доросле самостійне життя.
Чимало призерів та переможців різного рівня конкурсів та олімпіад випустила цьогоріч гімназія. Відтак, урочиста частина отримання подяк від дирекції теж знайшла свій початок. Також зі словами вдячності до присутніх звернулася головний спеціаліст відділу освіти Тетяна Лісковецька.
В цей час боротьби і надії лунає цей останній дзвінок.
Але і попри такий тяжкий час ми маємо чому тішитись, ми маємо що святкувати і ми маємо чому радіти. Перш за все, нашим дітям з великою силою духу, нашим батькам з їхнім терпінням, нашим фаховим вчителям з їхньою наполегливістю і відданістю праці.
Випускники разом із директором школи виконали зворушливий танець, яким заполонили серця багатьох присутніх.
Чому мені сниться, як знову і знову гуляєм з тобою по рідному Львову, там пахне весною і сонце сідає на березі річки, якої немає.
І дивляться леви на тебе ласкаво, і варять бажання із запахом кави, і вільно на розі між пеклом і раєм. У Львові так просто своє не вмирає. Дихає місто весни моє. Місто весни моє. Бентежне століття загоює рани.
Ще до повноліття тут всі ветерани.
Наповнене світлом минуле прощає.
Чомусь тут ніколи не хочеться чаю, не хочеться снігу, не хочеться слави. Нехай дістається церквам з хору глави. Ми просто з тобою вдвох погуляєм на березі річки, якої немає. Дихає місто весни моє. Місто весни моє.
Зі словами настанови звернувся отець Ярослав Царик.
І тільки прошу у Бога одного миру, а ми розквітнем, розбагатієм, додамо сили, щоби жити, працювати на своїй рідній землі. І нехай Бог дарує вам кожному благословення на кожній стежині своїй.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.